Які не спрямовані на те, щоб сільський житель мав повноцінне медичне обслуговування. А чого варта пенсійна реформа, яка більшості нас не дасть змоги вийти на пе- на пенсію? Де зараз створені робочі місця, де людина може заробити стажу тридцять п'ять років і де її ще в шістдесят років хтось візьме на роботу? Це дуже проблемні ці. Для того, щоб ці проблеми у межах району до кожному селі вирішувалися, ми з вами обирали депутатів до сільських рад, до районної ради. І я, як представник аграрної партії, вважала, що мої однопартійці повинні працювати на благо кожної людини, хто за них віддав голос, за них аграрників. Програма аграрної партії повністю спрямована на підтримку села, на розвиток аграрного сектора, на розвиток міцної самостійної держави України, не тої, що ходить і жебрає по Європі. Ми самі, зем-, ті, хто на землі на себе заробимо, дайте нам спокій, дайте нам роботу, дайте нам ціни. Ну і так склалася у нас ситуація, що деякі частина депутатів не хоче працювати у цьому руслі, як вимагає статут нашої партії. Тому ми порадилися з жителями, з виборцями, рішили зібратися, обсудити це питання, і ті, хто не хоче з нами працювати, просто їх відкликати. На їх місце мають зайти люди, які будуть відстаювати інтереси громад, сільських і аграрні питання. До, я хочу вас проінформувати, що сьогодні у нас зібралося скільки чоловік? Хто считав? двісті? двісті сімдесят п'ять чоловік у нас зареєструвалося. Це представники майже всього району, всіх сіл є. Для, е, е, хто за те? Від, ні, відповідно до частини другої статті тридцять восьмої про статус депутатів місцевих рад, ми маємо усі підстави до початку роботи загальних зборів виборців. Хто за те, щоб розпочати роботу наших зборів, прошу голосувати. Голосуємо посвідченнями, мандатами. Так, прошу опустити. Хто проти? Утримався? Приймається. Розпочинаємо роботу зборів. Для ведення зборів нам необхідно обрати головуючого. Кого будь-які пропозиції?
Вношу пропозицію обрати Волкову Марію Михайловну.
Так, хто за, за цю пропозицію, щоб головою зборів обрати Волкову Марію Михайлівну, тобто мене, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримався, приймається. Ну, щоб наші збори записали те, що ми будемо тут говорити, треба обрати секретаря зборів. У кого які будуть пропозиції по, по секретарю сьогоднішніх зборів? Надійшла пропозиція обрати секретарем зборів Кузьміну Галину. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Прошу опустити. Ну, щоб облікувати, що ми тут робимо, треба обрати лічильну, призи... лічильну комісію. Кого які будуть приз... пропозиції по лічильній комісії?
Ну, я вношу пропозицію брати в кількості трьох чоловік Пальчика Олександра, Ку- е, Крижанівську Оксану Миколаївну і Загоруйку Анну Васильівну.
Будемо ми персонально по кожному чи будемо списком? Так, прошу голосувати. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити, хто проти, утримався, приймається.
По порядку денному.
По порядку денному.
Нам необхідно визначитися по порядку денному.
Порядок денний сьогоднішніх наших, нам необхідно визначитися. Вноситься пропозиція відкликати депутатів, які пройшли по мандатах аграрної партії і не виконують наших вимог виборців. Це такі Лащука Віктора Миколайовича.
Окремо голосуйте по кожному.
Да.
По порядку денному затвердити.
За внесення в порядок денний. Хто за внесення в порядок денний, прошу голосувати. Хто проти, приймається. Вноситься пропозиція щодо відкликання депутата Рильського Євгена Казимировича. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Депутата Складанчук Тетяну Григорівну. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Для того, щоб ініціювати
Марія Михайлівна, вибачте, я буду по- вам допомагати. Порядок денний далі, четвер.
утворення персонального складу.
Вам треба затвердити порядок денний, а потім будете працювати по кожному.
А,
Вибачте, але методично намагаюся допомагати.
давайте затвердимо порядок денний. Хто за такий порядок денний?
Ні, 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 Марія Михайлівна, у вас далі йде порядок денний. Утворення вам на сьогодні потрібно ще е, персональний склад ініціативної групи. За- Зачитати це все порядок денний, да, читайте далі.
То це в порядок денний ми вносимо. Да. Пропозиції до утворення та затвердження персонального складу ініціативної групи для збирання підписів виборців відповідно е, на підтримку пропозиції про відкликання Лащука Віктора Миколайовича, утворення такої ж ініціативної групи для збирання підписів для відкликання Рильського Євгена Казимировича, утворення е, такої ж групи для ініціативної для збирання підписів про відкликання Складанчук Тетяни Григорівни, вибори офіційного представника, який буде в всіх органах, в тому числі виборчій комісії, представляти наші волевиявлення Про відкликання Лащука Віктора Миколайовича, про те ж саме про Рильського Євгена Казимировича і офіційного представника е, ініціативної групи про, е, про відкликання Страданчук Тетяни Григорівни. І встановлення затвердженої форми підписного листа по збору підписів депутатів. По збору підписів депутатів про відкликання Лащука Віктора Миколайовича, Рильського Євгена Казиміровича і Стаданчук Тетяни Григорівни. Такі ж самі о, е, підписні листи. Кого ще які доповнення, зауваження до порядку денного? Немає? Хто за те в цілому, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто утримався, хто проти, приймається. Чи є у кого зауваження до порядку денного, інші думки? Ставлю це на голосування. Як у кого є, давайте, а ні, приймаємо в цілому. Приймаємо в цілому, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримався, приймається. Пропонується слідуючий регламент е, проведення. Для доповідей по кандидатах е, до двадцяти хвилин, по інших питаннях виступаючим е, до десяти хвилин, для виступів п'ять хвилин, для довідок в кінці три хвилини. Рішення усіх питань приймаються відкритим голосуванням, простою більшістю голосів зареєстрованих учасників загальних зборів. Прохання подавати питання у письмовій формі. Ну, збори провести тут написано в порядку на протязі двох годин. Ми будемо оперативно, щоб скоріше. Чи є зауваження до регламенту зборів? Прошу голосувати за такий регламент. Хто за? Всі, хто проти, утримався, приймається. Так, дайте, ну, воно мені. Переходимо до обговорення першого питання. Внесення пропозицій про відкликання депутата Лащука Віктора Миколайовича. Відкликається депутат Лащук Віктор Миколайович з ініціативи виборців за порушення статті один пункту три Статуту Аграрної партії та статті два пунктів два один, два сім і статті три. Це всі ті пункти спрямовані, що він безпосередньо має працювати з виборцями, працювати на їх благо і всіх органах влади відстоювати їхню е, точку зору.
Е, Аграрна партія і всі, е, хто працює на землі, проводили акцію «Не дамо вкрасти землю». Проводилися під, збір підписів у підтримку е, нашого лідера, який доповідав у Верховній Раді, що всі селяни не хочуть продажу землі. Названий наш депутат не прийняв участі у збиранні підписів, не поспілкувався з виборцями. Кожній людині треба донести точку зору і всім нас згуртуватися, щоб не дати нас обдурити. Депутат цього не зробив. Повністю ігнорує лінію аграрної партії в районній раді, не підтримує фракцію аграрної партії в районній раді. Тому пропоную відізвати такого депутата Лащука Віктора Миколайовича.
Підтримую.
Хто хоче, може сказати щось.
Лащук злодюга!
Ну, ми не будемо.
Лащук буде перебігати з партії у партію, де йому є вигода. Без вигоди Лащук не буде ніде працювати.
Ну його ж не для цього вибирали, правда?
Скаж... Скажіть, будь ласка, люди, хто бачив Лащука? Я з цією людиною дуже близько була знайома. До сьогоднішнього дня не знаю, як його звати, видно, так заробив, бо все називаю не так, як слід. Це людина, яка не має своєї точки зору, яка все життя переховується, яка боїться десь щось сказати, бо знає, що завтра треба портфель. І сьогодні вона плюнула в обличчя тій людині, яка завжди його робила добро, яка його завжди підтримувала. Таких людей треба не тільки виключати з партії, а взагалі вигонити, мабуть, з району. Це моя особиста думка.
Так, шановні представники, хто за те, щоб відкликати депутата Лащука Віктора Миколайовича, прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається. Так, е, слідуючий, е, Рильський Євген Казимирович. Теж порушення таких же пунктів, не прийняв участі у збиранні підписів, не працював у своєму колективі, де керує по цих питаннях, теж ігнорує роботу в районній раді у фракції аграрників. Я вважаю, така людина, він свій вибір зробив. Прошу.
Та й так само бігає з партії в партію. І, ну, в принципі, похожа характеристика. Так що,
Заробітчанин, да?
Да.
Да, такі у Верховній Раді є.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати, відкликати.
да. Вони учаться там.
Їм пообіцяли, що кинули, і вони кинули.
Да.
Хто проти, утримався, приймається. З таких же формулюванням відкликається депутат Стаданчук Тетяна Григорівна. Повне ігнорування роботи з виборцями, фракції і перебігання з фракції в фракцію, невідстаювання інтересів виборців, аграрників. Теж моя пропозиція відкликати.
Голосуйте.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти, приймається. Так.
Для того, щоб відкликати цих товаришів, нам треба буде зібрати підписи.
Не товаришів, а громадян. Вони нам не товариші.
Громадян, так. Я вибачаюсь, відкликати таких громадян, нам треба буде зібрати підписи. Для цього треба утворити ініціативну групу. Тут перед зборами, ну, бажання виявляли, казали, що ми готові працювати, то по персональному складу прошу вносити персональний склад ініціативної групи. Черчик Наталія Григорівна.
Да, да, хочете, зачитайте склад, хто подав бажання
Да, да.
Да.
бути членом.
Персональний склад ініціативної групи по бажанню людей, хто виявив бажання. Перша – Волкова Марія Михайлівна. Друга – Кравченко Людмила Йосипівна. Пальчик Олександр Володимирович, Кузьміна Галина Іванівна, Черчик Наталія Григорівна, Кондратюк Світлана Миколаївна, Крижанівська Оксана Миколаївна, Тарасюк Наталія Миколаївна, Савчишин Віталій Віталійович, Богун Василь Дмитрович, Масан Юрій Леонідович, Тарасюк Дмитро Олександрович, Кушнір Ольга Олексіївна, Грубенька Тетяна Олександрівна, Літвін Богдан Петрович, Лисак Ігор Миколайович, Дідик Наталія Петрівна, Самолюк Тетяна Володимирівна, Кроснік Раїса Борисівна, Бабеляс Люба Васильівна, Загоруйко Анна Васильівна, Любченко Василь Юхимович, Кузьменко Марія Олексіївна, Середюк Володимир Олександрович, Орлюк Світлана Олексіївна, Орлюк Петро Оксентійович, Орлюк Наталія Михайлівна, Левчук Андрій Анатолійович, Слісарчук Віктор Володимирович, Олійник Олена Володимирівна, Заєць Марія Вікторівна, Михайлова Таїсія Вікторівна, Берзо Юрій Іванович, Берзо Тамара Євгенівна, Пашківська Галина Вікторівна, Моравицький Віталій Анатолійович, Олійник Олександр Вікторович, Томчук Таїса Михайлівна, Шинкар Оксана Анатоліївна, Багановський Віктор Йосипович, Марчук Роман Миколайович, Кузьменко Ірина Васильівна, Ільченко Валентина Степанівна, Дмитренко Ольга Варфоломіївна, Кундаль Антоніна Семенівна, Снігур Валерій Вікторович, Манільчук Віталій Васильович, Хриплива Галина Васильівна, Шаповал Михайло, Микола Михайлович, Бондарчук, ні, Стасюк Микола Володимирович, Дух Тетяна Степанівна, Солобчук Валентина Григорівна, Стасюк Станіслав Анатолійович, Солобчук Микола Іванович, Нікіфоров Едуард Вікторович, Гугальська Владислава Васильівна, Капустінська Ольга Людвігівна, Гуменюк Людмила Миколаївна, Богдан Михайло Андрійович, Вахнюк Сергій Олександрович, Фещук Олександр Анатолійович, Хрипливий Володимир Йосипович, Коновальчук Микола Петрович, Боцян Олексій Петрович, Рудукан Катерина Петрівна, Коновальчук Галина Павлівна, Стасюк Таїсія Миколаївна, Дідур Людмила Миколаївна, Чернюк Світлана Володимирівна, Шалений Олександр Степанович, Воронюк Поліна Васильівна, Білоус Ольга Миколаївна, Пещук Інна Васильівна. Всього за списком сімдесят три людини.
Марія Михайлівна, е, вам
Да, це ініціативна група по відкликанню Лащука Віктора Миколаївича. Ми голосуємо за кожного кандидата.
це,
Ще, ще, ще є
ні, ні, це ті, хто подали е, д- документи всі. Вот, все є, да?
Да.
Значить, буде сімдесят, скільки там буде? Так.
сімдесят сім чоловік.
сімдесят.
Давайте е, фамілії. Дайте е, документи.
А, Мачусь, е, плюс, е, ну озвучте, потім дасте.
Ви озвучте, озвучте.
Запишете потім. Озвучте фамілії, скажіть.
Мачульська Надія Степанівна,
Скажіть.
Галина Степанівна, Кваша Анна Миколаївна, Ковалюк Валентина.
Голосніше.
сім.